Всім привіт, вітаю! Сьогодні пофарбувалась от такою фарбою. Перлинно-срібний відтінок 11.0, це COLIBRI. Стійка крем-фарба для волосся, український виробник. Ну, тут все як майже у всіх фарбах для волосся. Так, крем-фарба 2 по 25, крем-окислювач 2 по 25. І що мене дуже здивувало, так тут не бальзам, а шампунь-бальзам 2 по 15. От такий шампунь-бальзам Greenway. Це така марка продається чи продавалась вона в Єві. Ну, от в такому оформленні, з таким логотипом. Це було, мені здається, раніше чи зараз, не пам'ятаю, не можу вам точно сказати. От, і тут, бачите, шампунь-бальзам для всіх типів волосся, інтенсивне живлення та зволоження з медом та липою. Дуже приємний аромат, дійсно мед, і відчувається і мед, і липа. Я люблю всі косметичні засоби, там, де є аромат липи, мило, шампуні, гелі. Ну, дуже мені подобається <clears throat> аромат липи. Також дивлюся завжди, де в парфумах є ця нотка. От, ну, що вам хочу сказати, сподобався мені і цей шампунь, і в цілому ця фарба теж мені дуже сподобалася. Можу вам її сміливо порекомендувати. Зараз вставлю або в кінці відео, або на початку буде фото, як ця фарба в мене вийшла на моєму волоссі, який відтінок. Ну, тут у мене більше все-таки не перлинного, а срібного. От. Ну, і ще хочу сказати, на волоссі такої середньої довжини, такої по плечі, трішки нижче плечі, цієї фарби все-таки малувато. Краще було б, аби тут було не по 50 мл, а, наприклад, 70, як є в деяких фарбах, а то й 75. Тоді, ну, фарба, можливо, краще б була розподілена по волоссю. Ну, так як я фарбуюсь сама, там ззаді, знаєте, не дуже бачиш, що ти там наносиш. А коли фарби цієї більше, тим більше, що в мене пористе волосся, воно дуже-дуже сильно в себе поглинає цю фарбу, то її ніби трішки як і малувато. Тому от така фарба, однозначно буду повторювати її, ціна, якість, все мене влаштовує, і колір також.